Популярний фолк-гурт нещодавно повернувся з мега-успішного турне по трьох містах України. Всього на концерти прийшло як мінімум сто двадцять тисяч людей. Якщо у Житомирі на їхньому концерті було сорок п'ять тисяч глядачів, а у Тернополі ще тридцять три тисячі, то скільки людей відвідали їхнє шоу у Запоріжжі? Перш за все, давайте позначимо кількість відвідувачів у Запоріжжі буквою Z. Власне, від назви міста Запоріжжя. Тепер, скільки всього було відвідувачів? Це буде Z, тобто кількість людей в Запоріжжі, плюс кількість людей в Житомирі, це в нас сорок п'ять тисяч. А також кількість людей у Тернополі, це тридцять три тисячі. тридцять три тисячі. І також нам вказано, що на концерти прийшло як мінімум сто двадцять тисяч людей. Тобто це все буде більше або дорівнює сто двадцять тисяч. І ще один нулик допишемо. Все. Тепер нам треба розв'язати цю нерівність. Для початку додамо ось ці два числа. Що ми отримаємо? Z плюс сорок п'ять тисяч плюс тридцять три тисячі – це сімдесят вісім тисяч. Більше або дорівнює сто двадцять тисяч. І тепер все, що лишилось, це позбутися від ось цього числа. Можемо просто відняти по сімдесят вісім тисяч з обох боків. Тут мінус сімдесят вісім тисяч і тут мінус сімдесят вісім тисяч. Що отримуємо в результаті? Зліва Z плюс сімдесят вісім тисяч мінус сімдесят вісім тисяч – це просто Z. Справа сто двадцять тисяч мінус сімдесят вісім тисяч – це сорок дві тисячі. Так і запишемо. сорок дві тисячі. І знак у нас не міняється, оскільки ми не множили і не ділили на якесь від'ємне число. Отже, Z більше або дорівнює сорок дві тисячі. І отже, наша відповідь, що в, в Запоріжжі на шоу цього фолк-гурту прийшло як мінімум сорок дві тисячі людей.